Добрий день! Мене звати Віктор, я викладаю історію вже вісім років. І моя найбільша радість – це працювати з дітьми, надихати їх на розвиток, відкриття світу. Я, як вчитель історії, допомагаю учням не лише вивчати факти, а й розуміти взаємозв'язки, розвивати навички мислення, аналізу і дослідження. Мої учні неодноразово перемагали на олімпіадах з правознавства. Також я маю свою педагогічну ідею – це застосування штучного інтелекту під час уроків з історії. Я переконаний, що штучний інтелект відкриває нові можливості у викладанні історії. Використання штучного інтелекту дозволяє робити уроки більш захоплюючими, інтерактивними, допомагає учням досліджувати історичні події глибше з різних точок зору, аналізувати взаємозв'язки та навіть прогнозувати можливі наслідки історичних подій. Щоб залишатись сучасним та ефективним, я постійно навчаюсь, беру участь в тренінгах, семінарах, які допомагають мені впроваджувати нові методики викладання та залишатися в курсі педагогічних інновацій. Моє завдання не лише навчити і надихати, відкривати учнів для учнів нові горизонти, розвивати їхній потенціал. Я вірю, що через історію ми можемо виховати покоління активних та свідомих громадян. Дякую за увагу.